Вболівальницьким оком помічено, що коли приїжджають такі команди з такою жвавою грою і компактно, то і вам наче цікавіше грати і з'являється більше всього. Сьогодні два головою, сьогодні ловили суперника на таких малих помарках, от третій гол, так. Ви самі як відчуваєте? Цей Епіцентр – це одна з найскладніших команд, яка приїздила сюди?
Я взагалі рахую, що Епіцентр сама сильна команда цієї. Ну, крім нас, це сама сильна команда, з якою ми грали, це сама сильна команда нашої групи. Ну, іменно в плані, як вони грають з м'ячом. Ну, це така ігрова, знаєте, команда граюча. І з ними, звичайно, цікаво грати. Вони не грають з думкою, вони показують хороший футбол, тому мені подобаються такі команди, які грають в пас, знаєте, грають самі і дають тобі грати. Це хороша команда, і я рахую, що цих хлопців теж вийде вийти в подальшому в першу четвірку попасти і там вже боротися за вихід в прем'єр-лігу.
За власними відчуттями, другий тайм команда просто здалася, або ви просто гнули свою лінію і все вийшло так, як вийшло?
Ні, я не можу сказати, що вони здалися. Ну, може, після нашого другого м'яча десь нам стало легше, але поки ми не забили другий гол, дійсно було дуже важко. Ну, знаєте, психологія, вона все рівно десь зіграла роль. Ми забили другий і вже вони десь чуть поникли. І потім ми ще їх зловили на контратації. Ну, не на контратації, на помилці, і забили третій гол, і нам вже зовсім стало легко. Ми вже, знаєте, почули свободу. Бо дійсно, коли 1-0 рахунок, така слизька ігра, і вони атакують, і ми атакуємо. Тому було непросто. Але після другого м'яча вже стало легше, а після третього взагалі ми вже видихнули, можна сказати.